Вітаю! З вами Бойові Бджоли. Сьогодні ми розглянемо варіант, коли в нас є масивна кровотеча і крововтрата у бійця, і є можливість до нього підійти і накласти йому турнікет. Це робиться, знову ж таки, в безпечній зоні, не під вогнем, тому що під вогнем ми знаємо, що боєць сам собі має накласти турнікет і відповзти в укриття. От він вже відповз, турнікет він не наклав, і ми підходимо до нього. Да? Підходимо і бачимо, наприклад, у нього розірвана артерія отут, і видно, що витікає великий об'єм крові. Тобто він має зараз крововтрату, яка загрожує його життю. Що ми робимо? Поки ми шукаємо його турнікет, ми відводимо ногу і натискаємо відразу коліном на артерію. А, поки ми шукаємо, знову ж таки, накладаємо турнікет самого бійця, ми маємо час і зафіксовано нашу ногу так, щоб він втрачав якомога менше крові. Тому що, як ми знаємо, артерії проходять по внутрішній частині ноги, ось тут і ось тут. І поранення в цій зоні дуже небезпечне, тому що може призвести до втрати більше літра півтора крові за досить короткий час. Тобто людина може померти протягом там, трьох-чотирьох хвилин. Поки ми тиснемо, кров уже так не витікає, навіть якщо там є якась кровотеча, вона невелика, ми розкладаємо його турнікет. Він може бути схований десь в кишені, може бути десь на порязі, може бути взагалі якоюсь какахою десь покладений там в підсумку. Тобто ми маємо час, да? Ми шукаємо, потім ми перехоплюємо ногу, зістрибуємо з ноги і ось таким рухом натягуємо турнікет максимально туго. Да? Відразу починаємо закручувати. Крутимо до повної зупинки кровотечі. Це може бути і три, і чотири рази. В китайських турнікетах це може бути більше. Слідкуємо за тим, щоб ця стропа, яка ось тут, підійди сюди ближче. Підійди, підійди, не, не, не соромся. Щоб оця стропа, яка ось тут, була повністю закрита. І знову ж таки фіксуємо час накладання турнікета. В даному випадку у нас дев'ять п'ятдесят чотири. дев'ять п'ятдесят чотири. Чому важливий час? Тому що при прибутті в госпіталь або в медпункт, або в стабпункт в хірурга можливо знати, коли був накладений турнікет, щоб знати, в якому стані ця кінцівка. Ось така, знову ж таки, методика, дуже проста. Коли бачите кровотечу, підходите, да, знову ж таки, наприклад, на цю ногу, відводите ногу і просто натискаєте коліном на, на артерію. Таким чином, навіть якщо у вас немає турнікета, або він десь у бійця поруч, і ви там крикнути, там, «Грудень, принеси мені турнікет!» Ви маєте час, і ви, боєць не втрачає кров. Це можна робити і в цивільній ситуації, коли ви не під вогнем, коли немає якоїсь небезпечної ситуації, ви рятуєте життя людини просто звичайним тиском.
От, було мільйон випадків, коли люди просто стояли, дивились, людина стікала, замість того, щоб підійти, просто натиснути. На руку те ж саме, на руку ви можете просто натиснути з цієї сторони, просто от навіть кулаком. От таким чином можна стояти навіть до прибуття швидкої чи до прибуття бійця з аптечкою з турнікетом. Бережіть себе, герої потрібні нам живі, тренуйтесь і е, таким чином ми швидше переможемо. Героям слава!
А верхній це який?
Ще один важливий момент – це кишені.
Оце теж верх?
Додатково. Ні, ні, ні.
Ні, ось ці, ось ці бокові.
Додатково. От в цих кишенях, да, в цьому проміжку, де накладається турнікет, бажано нічого не носити, не, щоб не, не висіло нічого.
А.
Тому що якщо ви затиснете між турнікетом і кінцівкою якийсь жорсткий предмет, типу телефон або о, ніж, або що там у вас може бути таке жорстке, тверде, ліхтар, да, то турнікет може не спрацювати.
Ліхтар, наприклад, який на поясі висить.
Або спрацює в первину, а потім почне, ну, хибити.
Ну так, да, предмет сунеться і тиск зміниться.
Да. Тому перевірте ці кишені, або не носіть там, або при накладанні перевіряйте, що там є.
Краще нічого в цих кишенях ось тут вгорі не носити.
Викидувати це.
Все можна перекласти в інші, у вас достатньо кишень на спорязі, які, в яких можна носити весь ваш хлам. А ці верхні кишені залишити просто для рук і для того, щоб врятувало вам, це врятувало вам життя в певний момент.
Точно так.
Він так лихо, блядь, коліно туди всунув, що...
Я знаю, я ж ми ж для, для чого ж тренувати.
А, а зверни увагу, як це, як я тобі зразу три кінцівки закрив прямо від кровотеч.
Так я ж кажу, що я тут я, я, я до, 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 дорепів до кінця відео. Нормальный турникет, тут, блядь, стоит, рассказывает, тут еще надавил, у меня только правая рука уже дергаться начала.
Бачиш, як одна людина може на іншій зупинити кровотечу з трьох, з трьох, з трьох магістралей, з трьох кінцівок.
Надо, понял? Показувати та- тайм-аут.
Так нечего, блядь. Вот так вот. Типа, вы что, тайм-аут, блядь?
Я, надо, я дивлюся, ти эту кепку натягнув на, на, на глаза вже все, щоб типа не, не видно, що закатуєш.
Она уже глаза, сука, вылезли, что уже кепка начала подниматься, понимаешь?